Вітаємо вас, шановні радіослухачі.
І запрошуємо послухати черговий випуск радіожурналу «Слово».
Сьогодні в радіожурналі.
Про вимовні норми,
Як ми говоримо про слова схожі, але не однакові,
з історії фразеологізму про березову кашу. Ви слухаєте радіожурнал «Слово».
про українську мову кажуть, що вона евфонічна, тобто милозвучна, приємна на слух. Але милозвучність нашої мови створюється багатьма компонентами. Милозвучність вимагає свідомого уникання незграбності у поєднанні звуків, послідовного і неухильного дотримання норм правильної вимови.
Одна з найголовніших ознак української літературної мови, підкреслює професор Олександр Пономарів, дзвінка вимова приголосних у кінці слова й складу – хліб, любов, народ, сніг, ніж, кладка, губка, 15. Вимова народ, 30, заявив, прибув – грубе порушення вимовної норми.
Шиплячі приголосні в українській літературній мові загалом тверді, набагато твердіші, ніж у російській мові, хоч трохи м'якші порівняно з білоруськими. Частина, чесний, гарячий, чобіт, чути, шити, джигіт. Дещо пом'якшуються шиплячі у позиції перед «і», «ю», «я», читачі, ніччю, збіжжя, Запоріжжя. Часом же роблять навпаки і вимовляють часто, чорний, читач, чути, або починають давати надтверду вимову, де треба і не треба. Читачі, вірші, жінка, бджілка. Норма української орфоепії вимагає протиставляти позиції шиплячих жити – жінка, шити – шість, джигун – бджілка, хочу – ніччю, жаль – збіжжя.
Літерою «Щ» в українській абетці позначається звукосполучення «ш-ч». Слід вимовляти Полтавщина, щирий, ще, щастя. Поширену вимову Полтавщина Щирий, ще, щастя професор Олександр Пономарів називає карикатурою на українську орфоепію.
За законами української фонетики губні Б, В, П, Ф, М та фонему Р у кінці слова і складу слід вимовляти твердо. Знов, об, сім, гірко, Харків, Григор'їв, кров'ю, любов'ю. Деякі мовці під впливом місцевих українських говірок, а ще більше під впливом російської мови, надають цим звукам непотрібного пом'якшення – об, Харків, Григор'єв, любов'ю.
В українській літературній мові м'які приголосні «д» і «т» не зазнають африкатизації, тобто ніколи не набувають свистячого відтінку. Тож поширена серед певної публіки вимова «дівчина», «діло», «дякую», «тінь», «тямити», «гудуть», «сидять», «цвітуть» замість «дівчина», «діло», «дякую», «тінь», «тямити», «гудуть», «сидять», «цвітуть» не є нормативна.
Не відповідає літературним нормам поширена в публічних виступах тверда вимова свистячих з, с, дз, ц перед пом'якшеним губним. Звір, світ, дзявкати, сміх. Тут слід вимовляти звір, світ, дзявкати, цвіт, сміх.
Поновлено в правах репресовану 1933 року літеру «Г» для позначення проривного задньоязикового звука. Цю літеру рекомендується писати в українських і запозичених та зукраїнізованих словах агрус, гава, газда, ганч, ганок, гатунок, гвалт, гедзь, гелготати, гидзнути, герлига, глей, гніт, російське фітіль, грасувати, розчищати, витоптувати, грати, російське рішотка, гречний, гринджоли, ґрунт, гудзик, гуля, джигун, дзига, дзиглик та похідних від цих слів. Також у прізвищах Гава, Галаган, Гудзь. Добре, що літера «Г» тепер є в українській абетці. Добре, що можемо вже розрізняти на письмі й вимові слова «гніт» – гноблення, родовий відмінок гніту, І гніт – родовий відмінок гнота, грати – дієслово і грати – іменник, гулі – гуляння і гулі – нарости на тілі.
Деякі мовці, здебільшого неофіти, зрадівши з поновлення літери «г», почали активно вживати позначуваного нею звука, на жаль, часто недоречно запроваджуючи норму на свій розсуд. Правило щодо використання літер «г» і «ґ» було добре розроблене у правописі 1929 року, забороненому в запалі боротьби з буржуазним націоналізмом у 1933 році. За тим правописом у словах грецького походження треба послідовно писати і вимовляти «г», бо так вимовляють самі греки. Ген, генетика, генеза, гігант, гімн, гімназія, біографія, монографія, гомеопатія, графіка, логіка, орган, організм, організація, трагізм, трагедія, тобто в усіх грецизмах, де є слова з компонентами гео, гетеро, гігро, гідро, гіпер, гіпо, геліо, голо від грецького голос, увесь, цілий, гомо від грецького гомос, рівний, однаковий, граф, лог. Приміром, географія, гетерогенний, гігроскопічний, гідра, гідродинаміка, гіпертонія, геліотерапія, голографія, педагогіка.
У новіших запозиченнях з латинської та інших мов, крім грецької, г вживається на місці х, а г на місці г. Отже, гатунок, гільйотина, гума, регіон, конгломерат, але гумус, гуманізм, Гайдн, Гарвель. Особливу увагу треба звернути на слова, де є обидва звуки – Гегель, Гюго. Тож уживати звук «г» в словах іншомовного походження треба не де кому заманеться, а лише там, де є для цього підстави, наголошує Олександр Пономарів. Якщо хтось не знає правил, то ліпше тим часом до засвоєння їх утриматися від надмірного гекання. Бо дуже смішно слухати від досить відомих і шанованих людей перли на кшталт нігілізм, йоган, гавел.
Гадаючи, що в кожному запозиченому слові треба вимовляти «г», вони уподібнюються одному оперетковому героєві, котрий був упевнений, що досить до будь-якого слова додати «ус», як воно набуде латинського звучання – бабус, лопатус, панус.
Професор Пономарів звертає увагу ще на одну поширену помилку проти української фонетики і вимови. В українській мові літерою «Х» відтворюється, як правило, іншомовна фонема «Х», що позначається літерами С і Г латинськими. Фридрих, Халдея, фонему, що позначається латинським «Г», слід передавати через «Г». Вимова Ханс, Хельмут, Хофман, Йоханнесбург у російській мові виправдана, бо там немає фрикативного «г», є лише «г» і «х». А у мові українській вимова «г» або «х» на місці «г» суперечить здоровому глуздові. Це майже те саме, що замість голова, гриб, глина казати голова, гриб, глина або холова, хрип, хлина. Отже, Ганс, Гельмут, Гофман, Йоганнесбург. Тут можлива лише літера Г.
Ви слухаєте радіожурнал «Слово».
І знову про пароніми. Слова дуже схожі, проте неоднакові. Вони мають однаковий корінь, різняться лише суфіксами, префіксами, кількома літерами в закінченнях. Проте звукова близькість паронімів спричинює помилки у мовленні.
Отже, розрізняйте.
Виборний – виборна посада і виборчий – виборча дільниця.
Заслухати повідомлення, інформацію і прослухати щось від початку до кінця.
Не плутайте оснований, той, що базується на чомусь, і заснований, створений, розпочатий.
Комунікативний торкається проблем спілкування, комунікаційний торкається комунікації, транспорту, зв'язку і комунікабельний легко встановлює контакти.
Ознайомити, дати загальні відомості і познайомити, ввести в курс справи.
Особистий стосується окремої особи і особовий, особовий склад, особова справа.
Регіон – велика територія як єдине ціле з погляду економіки, географії, екології, і район – адміністративно-територіальна одиниця в складі області, великого міста, ще нафтовий район, район затоплення.
Розрізняймо також слова пам'ятка і пам'ятник. Пам'ятник – синонім до слів монумент, надгробок. Пам'яткою називаємо визначний твір літератури, мистецтва, історії. Правильно, пам'ятник Тарасові Шевченку, пам'ятник Лесі Українці. Але слово о полку Ігоревим – визначна пам'ятка давньої української літератури.
Ви слухаєте радіожурнал «Слово».
Правильно вживаємо слова «вимагати» і «потребувати». Вимагати означає наполягати на чомусь. В категоричній формі ставити перед кимось якусь вимогу, домагатися чогось. Ми категорично вимагаємо звільнити з-під арешту Кузнєцова. Туга по Телесикові перекипіла в серці у гнів, що владно вимагав дії. Андрій Головко. Слово «вимагати» можна вживати в переносному розумінні, персоніфікуючи речі, явища, поняття. Лишилось тільки ще спакуватись. Це було одно з тих нещисленних треба, які мене так утомили і не давали спати. Дарма чи те треба мале, чи велике, вагу те має, що кожен раз воно вимагає уваги, що не я їм, а воно мною вже керує. Михайло Коцюбинський.
Вимагати у цьому значенні може керувати інфінітивом віддієслівним іменником. Наприклад, вимагаємо чого? Звільнити, звільнення, або вживатися із сполучником «щоб» і дієсловом в особовій чи безособовій формі. Щоб звільнив, щоб звільнили, щоб звільнено було. Крім того, вимагати означає ще зумовлювати щось, бажати, очікувати якихось дій від когось або чогось, вияву якихось якостей. Хлопець умів добре мастити букси і висів над колесом вагона, коли того вимагав обов'язок. Але тут, в оцій урочистій, незвичайній обстановці, він розгубився. Олесь Донченко.
Слово «вимагати» інколи неправильно вживають замість «потребувати», тобто мати в чомусь потребу. Документ потребує доопрацювання, а не вимагає.
Буває, що в контексті замість дієслова в доконаному виді безпідставно вживають слово «потребувати» з наголосом на «е», якого в українській мові не існує. В такому разі має вживатися слово «зажадати». Порівняйте. Випускник інституту вимагав іншого призначення на роботу. Недоконаний вид. Випускник інституту зажадав іншого призначення на роботу. Доконаний вид.
Ви слухаєте радіожурнал «Слово» з історії фразеологізму, що означає вислів «дати березової каші».
Дати всипати березової каші означає суворо покарати, побити кого-небудь, дуже лаяти, гостро критикувати кого-небудь. Про походження і значення цього фразеологізму писав Дмитро Білоус.
Син одбивається од рук, ракетки, самокати. Батьківським правом до наук почав я спонукати. Щось ти уроки занедбав, все ігрища ти вражі. Гляди, щоб ти не скуштував березової каші. На це всміхається незле синок довготелесий. Я знаю, каже, сік, але щоб кашу із берези. А я йому, того, хто вчивсь, любили предки наші і несли за те, що не лінивсь, до школи горщик каші. Хто ж не обтяжувавсь нічим, суворі предки наші всипали добрих різок тим березової каші. А знав би ти, які були з берези пруття голі, що ними дітвору сікли в старій церковній школі. О, там старались, що не крок підвищувати бали, і за невивчений урок безжалісно стьобали. Тож батько наш і нам казав за витребеньки наші: гляди, щоб ти не скуштував березової каші.
Слово «каша» ввійшло в інші фразеологізми. З ними каші не звариш. З кимось дуже важко порозумітися.
Мало каші з'їв, кажуть так про недосвідчену людину.
Не дасть наплювати собі в кашу досвідчена людина.
Немало, багато каші з'їв, має досвід.
Кашею раніше називали взагалі страву, варево, а тому слово «каша» було більш загальне. Звідси вислови «заварити кашу», «заварилася каша», «з ним каші не звариш».
Пізніше кашею почали відзначати і називати різні події – хрестини, весілля. Зібрання багатьох людей супроводжувалось сум'яттям, варилася каша.
Каша мала й ритуальне значення. В давні часи школярі з учителем в кінці навчального року йшли до лісу і варили кашу, відмічали кінець навчання. І не випадково, бо каша й об'єднувала. Звідси вислів «бути в одній каші», тобто перебувати в одній компанії. Однокашник, той, хто був в одній каші, варив разом кашу, товариш по навчанню. Ви слухали черговий випуск радіожурналу «Слово».
Режисер Василь Обручов.
Звукооператор Людмила Будко.
Редактор Тетяна Теодорович.
Вели радіожурнал Петро Бойко та Світлана Горлова.
Пишіть нам. Радіожурнал «Слово», Національне радіо, Хрещатик 26, Київ 1, 0101.